Доброго всім дня! Сьогодні у нас двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, Центральна Україна. Оце, виходить, на третю декаду вересня вже потрібно проводити збір врожаю диплоїдної сливи під назвою Рубі Кранч. Слива ця дуже врожайна. На цей момент, коли ми проводимо збір врожаю, цей сорт ще зелений. Він ще не є їстівний. У нього зараз технічна зрілість. Плоди крупні в діаметрі, ось як бачите, такі кабаняки. Саме краще його споживати це приблизно з середини жовтня і по середину грудня. Оце самі найкращі показники по смаку. Цей сорт зберігається, в принципі, до нового року в звичайних підвальних умовах. Цей сорт я вирощую вже не один рік. Мені подобається його врожайність, його хрусткий смак, такий як гарбуз тріщить. Ну, можемо зараз навіть гризнути, попробувати, який він має на цей час смак. Ну, я вважаю, що зараз в нього технічна зрілість. Він ще твердий, бачите? Слухайте. Тріщить. Соку, в принципі, багато. М'якоть вже червона, солодка, є кислинка невеличка. М'якоть щільна і дуже хрумка. Ні, в принципі, можна його вже їсти. Але я знаю, що як він дозріє в приміщенні або в підвалі, у нього буде ще гарніший смак. Сьогодні буду проводити збір та класти його у підвал на дозарювання. Слива, як бачите, ця товарна. Кабани ось отакі, ну, величезні. Врожайність гарна. Оце плоди, напевно, грамів по, блін, ну по сто вісімдесят, може навіть ось оцей і двісті грамів. Вже з вами потім я покладу на ваги, промірюємо цукор. Оце в цьому році, от я тільки що пробував на смак, цей сорт набрав дуже сильно цукор. Напевно, тому що в нас дуже спекотне, жарке літо. Це маточне дерево, з якого я кожен рік ріжу живці для щеплення та реалізую. Ось отакі гарні плоди. Хто хоче собі завести хрумкий сорт, солодкий, з кислинкою, з невеличкою, який є дуже пізнього терміну дозрівання і споживання, ось можете звернути увагу на сорт диплоїдної сливи Рубі Кранч. По болячках цей сорт, як і всі інші диплоїдні сливи, треба по-любому обробляти від клястероспоріозу, гнилі, ну і, звісно, від шкідників. І, в принципі, цей сорт може вам віддячити гарними, крупними, смачними плодами.
Є живці для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Ну а зараз будемо чекати дозрівання у підвалі. Ще забув сказати, для цього сорту сама краща підщепа – це дика алича. Сорт цей квітне в пізні строки, тим самим уходить від возвратних весняних приморозків. Потребує як мінімум п'ять обробок за сезон для профілактики. Тоді можна отримати якийсь врожай. Якщо обробляти не будете, не бавтеся, не саджайте диплоїдні сливи, бо результат буде не той, що ви очікували сто процентів. По-любому треба захищати від шкідників та хвороб. Сорт сам доволі сильнорослий, дає гарний приріст на підщепі дикої аличі і також дає дуже крупнющі ось такі плоди. Сьогодні у нас шосте жовтня. Вже пробую плоди Рубі Кранчу, вже вони мають непоганий хрусткий солодкий смак. В ті роки, коли я робив зйомки по цьому сорту, я вам розповідав, скільки він може зберігатися. Я знімав цей сорт і коли сніг вже випав, і під Новий рік знімав його, показував, який він має вигляд. А це хочу от показати, коли його можна вже в принципі споживати. От, наприклад, Анжеліна ще не готова, її споживати ще рано. Так само рано ще споживати Октобесан. Я пробував, то плоди ще не мають, ну, того смаку, який повинен бути. І так само Autumn Гігант теж ще е, зелений. А ось Рубі Кранч вже можна споживати. Так само він може зберігатися доволі довго. Все в залежності від температури. Так, давайте побачимо, які кабаняки в цьому році в мене по цьому сорту. До двохсот грамів. Загрузка була не дуже велика, бо дуже багато обрізано було на живець. Ось по сто дев'яносто грамів. Ну, ці поменше. сто сімдесят шість. Це, напевно, сто сорок. Ні, сто шістдесят. Дуже крупноплідний сорт. Так само, наприклад, можна з меншою загрузкою витягнути вагу і по точесану. Він теж може бути до двохсот грамів. Це ж стосується і сорту Лері Ен. Анжеліна в мене сама крупна була, ну, вона постійно з загрузкою, десь приблизно сто шістдесят грамів, сама крупна. Основна маса сто - сто десять грамів. Так, ну, бачите, розмір, розмір гарний. Ось.
Немає навіть отаких плодів там по сто грамів. Самі маленькі, напевно, сто, сто двадцять. Ну ось, ось воно. сто двадцять дев'ять. Так що сорт, якщо, наприклад, його пронормувати гарно, можна отримати дуже е, крупнющі плодя-, плодяки. Так, давайте розріжемо. Дивіться, який він має вигляд. Оце натираєш його, і він такий, е, в таку світло-коричневу крапку. Ось як бачите. Плод сам такий темно-фіолетовий. Це сорт хрусткий. Може бути з таким носиком. А ну зараз, може, побачу. Деякі плоди можуть бути. Ну тут в цьому році, а ось, в цьому році мало таких плодів. А буває прям сильно видно, прям такий оцей носик. Ось бачите? Отакий вигляд. Так. Сам плод дуже плотний. Його можна перевозити як зараз, так і через місяць, і через два. Він не буде такий таяти у роти, у роті і бути маслянистий. Він постійно хрумкий. Давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. В цьому році трохи я промахав сливову плодожерку. Багато плодів з черв'яками в мене були. Бачите, м'якоть червона. Кістка, в принципі, відділяється, зараз покажу. І соковита. Давайте по соку. Так, і зараз треба проміряти цукор. Так, сок є. Цукор п'ятнадцять на даний час. Пробуємо на смак і слухайте, як він хрумтить. М-м. Солодкий. Соку в середній кількості, але сорт не сухий, він, виходить, весь сок у м'якоті. Вижати його дуже складно. Ось отак нажимаєш, він тріщить. Але коли її їсиш, соку, в принципі, достатньо. Угу. Солодкий, є невеличка, дуже приємна кислинка. Відчувається присмак трохи сливи і трохи черешні або вишні. Оцей присмак цікавий такий. Дуже смачна слива, коли вона повністю достигне. Якщо не буде холодне дощове літо, вона набирає дуже багато цукру і є дуже-дуже смачна. Якщо буде десь вона рости, наприклад, на півночі, то я думаю, що вона не буде добирати оцих смакових якостей. Бо там холодніше, більше дощів, Бо окремі роки було таке, що мені вона не дуже подобалася. А в цьому році у нас дуже спекотне літо було, дуже багато активних температур, то сорт смачний. Рекомендація саджати тільки на самому освітленому місці, щоб було максимум сонця, тоді вона буде з гарним смаком. Бо в мене одне дерево є в затінку, то смаку не набирав, вона там кисла. Так що враховуйте ці показники. Думаю, що цей сорт більше буде підходити для е, центральної України, південь, там, де більше тепла. Бо на заході, наприклад, або е, на півночі, можливо, не добиратиме смаку цього солодкого. Ну, в принципі, такі невеличкі характеристики по даному сорту. Є трохи живців для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Так, всім гарного дня, до побачення. А, почекайте, кісточка я не показав, відділяється чи ні? Кісточка відділяється, коли плоди повністю стиглі. Ось отак. Бо коли вона зеленувата, кісточка не відділяється. Все, всім гарного дня, до побачення.